Доброго дня, шановні колеги, шановні представники охорони здоров'я, шановні колеги народні депутати, вельмишановні представники уряду. Сьогодні я ініціював в цьому році, напевно, другу нараду щодо системи охорони здоров'я. Насправді, я би дуже хотів, щоб ми спільно в стінах українського парламенту напрацювали рішення, які дозволять вивести з кризи, в першу чергу, українське суспільство і систему охорони здоров'я, яку я вважаю сьогодні а, надзвичайно травмованою і нездатною адекватно реагувати на ті виклики, які є в суспільстві. По великому рахунку, що ми маємо сьогодні? Люди хворіють, помирають, якість життя, на превеликий жаль, є дуже критичною. Разом з тим, у нас є невтішні показники щодо терміну життя, років життя людини, як чоловіків, так і жінок. Таке враження, що вийшов на пенсію і має вже померти. При цьому всьому, якщо ми говоримо про людей, маємо і пам'ятати, і розуміти, що лікарі теж є люди, які не можуть прожити на зарплату там дві з половиною, трошки більше тисяч гривень, і це є очевидно. Разом із тим, за останній рік урядом не запропоновано жодної моделі, яка була би базовою для того, щоб вивести охорону здоров'я на якісно новий рівень, побудувати якісну систему. І тут я можу згадати тільки свій досвід. Коли я працював мером Вінниці, ми теж прийшли до висновку того, що медицина – це одна із самих, як ми знаємо, важливих систем. Медицина потребувала негайного нашого втручання і намагання вирішити ті питання, які не вирішувалися на рівні держави. Так створився там перший Вінницький міський перинатальний центр, і ми почали діточок від п'ятисот грам просто рятувати, а раніше вони в Вінниці помирали. Так ми створили сучасний діагностичний центр, який дав можливість сьогодні на достатньо високому рівні, я говорю про вторинний рівень медицини, діагностувати захворювання і вчасно реагувати на виклики. Так ми створили перший в регіоні центр кардіосудинної хірургії, який дозволив рятувати людей, проводити стентування, і зараз переходить вже система до другого рівня побудови сучасного кардіоцентру хірургічного спільно з Світовим банком. Так ми почали розвивати амбулаторії сімейного лікаря, ми почали розвивати первинну ланку, ми почали, єдині, вперше, напевно, в Україні створили систему страхової медицини через муніципальну страхову компанію. Ми почали впроваджувати електронну медичну карту. Ми побудували там нові хірургічні відділення, лікарні швидкої медичної допомоги. От ми намагались вирішувати локально ті завдання, які стояли перед містом. Натомість, що ми отримали? Ми отримали недолуге, непрофесійне рішення тодішнього уряду про те, що треба провадити експеримент в чотирьох областях: Донецька, Дніпропетровська, Вінницька і Київська, і Київ, місто Київ. Почали ліквідовувати поліклініки, почали ліквідовувати і знищувати педіатрію, лікарів-терапевтів, почали, не створюючи нової системи, руйнувати те, що було хоч якось сформовано. Причому це було жахіття, коли начебто реформу запустили, а на всіх селекторних нарадах і зустрічах говорили, ну які вам ще треба нормативні акти, щоб ми тут прийняли їх і щоб вам було краще виконувати завдання. Сказали про те, що має місто отримати двісті, там, по-моєму, сорок сімейних лікарів, підготовка яких мала би відбутись за шість місяців. Тобто спочатку зламали всю систему, потім сказали, що терапевтів немає, дитячих лікарів немає, і ви маєте десь знайти чудом сімейних лікарів, яких потрібно яких потрібно готувати роками. Мова йде про те, що вони і грудну дитину мають обслуговувати, надавати медичні послуги, да? І людині похилого віку. Коли в одній черзі до лікаря, на превеликий жаль, є людина і похилого віку зі своїм комплексом захворювань, і є дитина, яка прийшла там на медичний, яку принесли на медичний огляд. Це все є помилки, з яких сьогодні потрібно зробити дуже чіткі висновки. Хотів би звернутися до Міністерства охорони здоров'я. Зміна системи охорони здоров'я потрібна не Міністерству охорони здоров'я, а українським громадянам.
Ми маємо з вами шанс і можливість побудувати якісну систему охорони здоров'я. А не так, як це зробило міністерство двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, внісши, внесши в Верховну Раду України законопроект про продовження проекту реформування Дніпропетровськ, Донецьк, Київ і Вінницька область експерименту, як такий, який визначений успішним. Так ви поїдьте тоді в ті регіони, зайдіть в сільську лікарню, зайдіть в ФАПи, в лікарні і поспілкуйтеся з людьми. Я з ними спілкувався, я бачив їх. Так реформи не робляться. Тому я ще раз закликаю до того, щоб була абсолютно нормальна взаємодія всіх органів влади, всіх рівнів. Беззаперечно, потрібно консультуватись і радитись з людьми на місцях для того, щоб розуміти, яка модель має повстати в Україні. За які лікар отримує свою заробітну плату. В основному лікувальному закладі. Як ми
Дякую так само за емоції. Я вважаю, як
про мене поговорили, тепер давайте
але менше, да, менше політики. Відбувається під вашим головуванням, що у нас з вашими колегами було багато дискусій стосовно концепції. Хотів би звернути увагу на те, що визначено стратегію, ми не маємо іншого варіанту, як рухатись паралельним курсом у всіх п'яти напрямках, а міру відповідальності за здоров'я населення. А третім важливим елементом це є формування власне громадського здоров'я як системи, яка зберігає і попереджає.